Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Peugeot три тисячі вісім. Так, опис у нас тут дванадцятий рік, вісім п'ятсот п'ятдесят, сто вісімдесят три тисячі пробігу, один і шість бензин з механічною коробкою. В рідній фарбі. Контакти до менеджерів авторинку. Клімат-контроль, бачу, є салон на тканині, є парктроніки. Автомобіль знаходиться на майданчику авторинку. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію по цьому автомобілю. Так, покажу ще один Peugeot три тисячі вісім. Десятий рік, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, один і шість дизель з автоматичною коробкою передач, обслужений, ціна вісім сімсот. Контакти бачимо є. Коробка тут роботизована, але при правильному обслуговуванні і експлуатації вона досить непогано ходить. Hyundai Kona. Автомобіль Швейцарії. двадцятого року випуску, вісімдесят дев'ять тисяч оригінального пробігу, двадцять одна тисяча п'ятсот доларів ціна, контакти для уточнення інформації є. Так, декілька кросоверів покажу в одному ряду. Знаходяться на майданчику авторинку Карбазар. Перший SsangYong Kuron. Дуже рідко зустрічаємо. <clears throat> тринадцятий рік, двісті двадцять три пробігу, два і нуль дизель на автоматі в рідній фарбі. Ціна десять двісті. Контакти до адміністрації бачимо. Коробка автоматична.
Більше інформації за телефоном. Так, поруч Santa Fe. Hyundai Grand Santa Fe. п'ятнадцятий рік, сто сорок пробігу. Ціна сімнадцять п'ятсот. Телефону для уточнення інформації бачимо. Салон комбінований, темно-сірий. Наступна Honda сі ар ві.
Я їду, тут стоїть машина, я так своїм боком
По опису чотирнадцятий рік, дев'яносто тисяч оригінального пробігу, два і два дизель з автоматичною коробкою передач, ціна вісімнадцять дев'ятсот.
Ну,
Чорний комбінований салон, клімат-контроль, автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч Santa Fe знову.
ну, там так треба. Два п'ятдесят за краса там.
п'ятнадцятий рік, сто сімдесят дев'ять пробігу. два і нуль дизель на автоматі, ціна вісімнадцять шістсот. Контакти є.
Да, тепер будеш. То це якого місяця? Це ж перед Новим роком було, ні? Ні?
Так, комбінований салон.
Нормально не
Chevrolet Captiva.
Я їду і в мене ну, наскільки все. Я вийшов, типу, передивився, вроді все нормально.
дванадцятий рік, сто сімдесят вісім пробігу, два і два дизель на автоматі, сім місць, ціна одинадцять двісті, контакти є.
Дай на тому один.
<clears throat>
Я тут буду до кінця.
Комбінований салон, клімат-контроль, автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте.
Ви маєте свої ті, да? Свої рамочки?
Audi к'ю п'ять. тринадцятий рік, сто вісімдесят три пробігу, три нуль дизель на автоматі, ціна двадцять три тисячі п'ятсот доларів, контакти є. Комплектація Преміум Плюс. Шкіряний салон, панорамний дах.
Поруч ще одна Санта-Фе в гарному кольорі. сімнадцятий рік, модельний вісімнадцятий, сто двадцять пробігу, два і чотири бензин на автоматі, ціна п'ятнадцять чотириста. Салон на тканині. Так, далі Mazda C X п'ять. <clears throat> Шкіряний салон. Форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Практично всі автомобілі в цьому відео знаходяться на майданчику постійного продажу авторинку Карбазар, який можна оглядати в будь-який день. Peugeot три тисячі вісім, дванадцятий рік, сто вісімдесят сім пробігу, два і нуль дизель на автоматі. Гібридний варіант, одинадцять триста ціна. Контакти нуль сімдесят три шістдесят сім тридцять шість сімсот п'ятдесят три. Шкіряний салон, клімат-контроль, автоматична коробка. Більше інформації уточнюйте, поруч покажу Шкоду. Шкода Карок. вісімнадцятого року випуску, сто двадцять п'ять пробігу, два і нуль дизель на автоматі з повним приводом. Ціна двадцять чотири тисячі доларів. На гарній комплектації з шкіряним салоном. бі ем ве ікс п'ять. дев'ятий рік, двісті шістдесят сім пробігу, три нуль дизель на автоматі, ціна шістнадцять шістсот п'ятдесят. Контакти є.
Шкіряний салон, звичайно. По-іншому і не може бути. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda. Це ікс п'ять. Без цінника. Так, поруч є чорного кольору. тринадцятий рік, двісті сорок вісім пробігу, два і два дизель на автоматі з повним приводом, ціна чотирнадцять п'ятсот. Контакти є. Так, перепрошую. Шкіряний салон.